Всім привіт! Сьогодні я вирушила в південну частину нашої області, в один із відомих таких районів, де сіють тільки соняшник, подсолнух, сімічку і так далі. І де-не-де проскакує пшеничка, але дуже-дуже мало. Ну, є, і це вже добре. Я вже доїхала до поля, трошки присіла, щоб і тіньочок був, бо незручно. Зараз ми на полі соняшника Піонер під Гранстар. Дата посіву це десь 20 числа травня. Внесений був ГРІЗНИЙ ЕКСПЕРТ 50 грам і від злакових якийсь гербіцид. Точно назви немає. І підгорнули його. Зараз покажу. Він не високий, ну, як і більшість піонерів, невисокого зросту. Шляпки такі середненькі, але є пару мінусів тут. Він хворіє, хворів і хворіє, і пішла гусінь. Зараз я переверну камеру, покажу. Так, будь ласка, це вид знизу. Видно трошки, да, що йому плохо. Тут були дощики, тобто видно, земля, ну, в нормальному стані. Немає таких от щілин, що рука влазить. Так, і ось такі пасажири тут появились. Зараз масово і на сої совка. І ось пішло на соняшник. Ну, не знаю, доцільно зараз щось вносить чи ні. Дивіться, він рівномірний, рівненько. Де-не-де воно є, там, ну, незначні. Шляпки середні, невеличкі. Зараз. Ну, опа. І повністю виповнено. Попередник тут пшениця. Я ще раз опустю гербіцид, як працював ГРІЗНИЙ ЕКСПЕРТ. Де-не-де проскакує амброзія, але незначно. І він невисокий, я ж кажу. Зараз переверну. У мене 1,60 м. Зараз переверну, покажу приблизно, скільки він. Ось, мені по плечі. Невисокий. Взагалі регіон дуже важкий. Тут люди в основному сіють соняшник, кукурузу тут, ну, по дорозі, поки я їхала сюди, це від Бобринця сюди десь кілометрів 20, ні одного поля з кукурузу не було. Пару полів, де прибрали пшеницю. Тобто загалом тут тільки соняшник. Екстремальні посушливі умови. Ось тут посадка через 2 кілометри, вже Миколаївська область. То люди виживають як можуть. В цьому році без добрив, без нічого, благо там пару раз Дощик у них пройшов. Тому, звичайно, надіються на гарний результат. Ну, а який результат буде, звичайно, ми будемо слідкувати, і я все це напишу. Дякую за увагу. Які питання, пишіть в коментарі.